Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтеся зручніше і готуйтеся до чарівної казочки. Восени, коли повітря було прохолодним, а листя вкривалось золотом і червоним кольором, у маленькому селі жила дівчинка на ім'я Грета. Щоранку вона любила виходити на повітря і дивитися в небо, особливо коли там з'являлись рожеві хмари осіннього ранку. Вони здавалися такими ніжними, ніби хтось намалював їх пензлем із мрій. Одного ранку, коли небо розцвіло яскравими рожевими фарбами, Грета зустріла свою найкращу подругу Айсель. Разом дівчатка вирішили піти в ліс, щоб побачити, що приховує осінь в своїх гілках і листі. Вони йшли стежкою, що вкривалася золотистим листям, слухали спів пташок і милувалися журавлями, які повільно летіли на південь. Раптом десь попереду почулося легке шелестіння, а між дерев виглядала дивна світла стежинка, якої раніше не помічали. Грета й Айсель поглянули одна на одну і, тримаючись за руки, рушили вперед. Вони не знали, куди ведеться стежка, але в їхніх серцях жила цікавість і трішки чарівництва. Рожеві хмари продовжували пливти над ними, наче охороняючи їхню мандрівку. Грета й Айсель крокували стежкою, яка вела їх глибше в ліс. Листя під ногами хрустіло, а вітер ніжно шепотів їм про таємниці осені. По дорозі вони знайшли маленький будиночок із солом'яним дахом, що ховався серед дерев, ніби спеціально чекаючи на гостей. На вікні будиночка сяяла маленька свічка, і зсередини доносився запах свіжої кориці і меду. Дівчатка озирнулися. Навколо нікого не було, але будиночок здавався гостинним. «Хочеш заглянути?» – запитала Айсель, дивлячись на Грету. «Мабуть, так», – відповіла Грета. «Може, там хтось нас чекає або щось цікаве?» Вони підійшли ближче, але раптом почули тихий дзвінкий сміх, що лунав ніби з-за кущів, а ліс ніби ожив. Дерева наче нахилилися, щоб підслухати, а птахи замовкли. Дівчатка зупинилися, і в цей момент рожеві хмари на небі ніби стали яскравішими, освітлюючи їм шлях далі.
А що ж буде далі? Хто сміється в лісі? І що приховує той маленький будиночок? Грета і Айсель глянули одна на одну. Обидві відчували, що це не просто звичайний сміх. Він був веселий і лагідний, немов запросив їх у гру. Дівчатка зробили кілька кроків вбік, де почувся цей звук, і побачили маленьку сріблясту істоту з блискучими очима та крилами, що мерехтіли, ніби сотні зірок. "Привіт", – тихо сказала істота. "Я Ліру, лісова хранителька осінніх мрій. Я чекала на вас, бо тільки ви можете допомогти мені знайти загублену зірку." Грета і Айсель з цікавістю слухали. Ліру пояснювала, що зірка впала десь у глибокий ліс, і без неї осінь може втратити свій чарівний блиск. "Чи хочете ви разом зі мною відправитись на пошуки?" – запитала Ліру. Дівчатка, не вагаючись ні секунди, вони знали, що попереду їх чекають дивовижні пригоди. Рожеві хмари осіннього ранку ніби посміхалися зверху, підказуючи, що цей день стане початком чогось незвичайного. Як ти думаєш, куди Ліру поведе їх далі? Грета, Айсель і маленька лісова хранителька Ліру довго шукали загублену зірку. Йшли через м'які мохи, переступали через гілочки, що ховалися під золотим листям. Нарешті, серед величезного дуба, у сяйві рожевих хмар осіннього ранку, вони помітили світло. Це була та сама загублена зірка, що тихо мерехтіла, немов чекала на друзів. Дівчатка обережно підняли зірку, і вона миттєво засяяла ще яскравіше, розливаючи навколо тепло і світло. Ліру посміхнулася. Тепер осінь знову буде чарівною, бо зірка повернулась додому. Грета й Айсель відчули, як у їхніх серцях розцвітає радість і теплий спокій. Вони подякували Ліру і попрощалися, знаючи, що в їхньому житті починається нова казка, повна дружби, мрій і осінніх пригод. Рожеві хмари ніжно обіймали небо, ніби шепочучи: "Кожен новий ранок – це початок великої історії, яку ти можеш написати сам." І дівчатка пішли додому, несучи з собою найцінніше – віру в чудеса. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.